Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні покажу один з лайфхаків. Бачите, ось така в нас душова кабінка, ось така брудна. Вона не стирається, воно вже таке спеціально вам не мив, щоб показати. Бачите, яка вона грязна. Такі розводи. Хто має таку проблему вдома, пишіть в коментарях, як її вирішити. Сьогодні покажу вам. Для цього ми будемо брати звичайний чищача туалета. Може, я беру Агент Макс, ви можете Domestos, любий. Потім беремо ось таку бутилочку, обично, щоб була з пульверизатором. І будемо змішувати. Зараз покажу вам. Так що погнали. Беремо ось таку бутилочку. Відкриваємо. Вона пуста, бачите. Ну, трошки у нас щось оставалось. Тепер беремо. Відкриваємо наш Агент Макс від каменів для туалета. Заливаємо цю бутилочку. Така зеленувата. Заливаємо, заливаємо. Так, бачите, все отак у нас поділилося. Потім беремо. Заливаємо сюди звичайну воду з-під крану. Змішуємо, тому що якщо суцільним бризкати, воно не буде бризкати. Воно сильно густе таке, щоб пульверизатором цим бризкати. Налили водички. Получилось у нас пів бутилочки. Не знаю, вам видно, не видно. Получило пів бутилки. Тепер перемішуємо. І зараз забризкаємо душову кабіну. Але дивіться, бо дуже такий специфічний запах має. Обільно забризкуємо. Краще в якомусь респіраторі чи масці робити. Подихали.
І все, залишаємо тепер хвилин 15. Тут ще раз. Ну, вже такі є. Бачите? Воно, бачите, вже йде, вже видно, що стікає. Ну, тепер ще хай постоє. І потім вам покажу, що в нас вийшло. Хто знав про такий лайфхак, пишіть в коментарі. Пройшло скількись часу. Дивіться, у нас практично тільки потрібно змити його. Бачите, як роз'їло блистить. Ну, я ще беру там, де внизу, там, де погано, місця які. Ще беру, ось в мене є такий приспособа. Купив на AliExpress. Ось така штучка. Бачите, типа щотки. Тут різні насадки, типа такі гумки. І буду чистити нею ще. Там, де місця ще не роз'їло. Де посередині саме більше на її. Але дивіться, який результат маємо. Ви бачите? Що робиться? А, бачите? Да, бачите, бо тут ще трошки є, видно, що не все роз'їло. А цим зараз усе ми в угли дойдемо. Ну, швидко можна обичною гумкою. Просто цим мені більш удобніше, швидше. Так. Тут небагато, але трішки є все іменно вугли. До речі, ще потрібно з тої сторони її почистити. Від умивальника бризкає. Так. Одне є.
А ви напишіть в коментарях, хто і чим чисте. Тому що я купляю звичайні ці средства, воно нічого не чисте. Трошки, трішки, це треба або кожну неділю чистити, кожні виходні або кожен день, щоб воно щось допомагало. А так нічого не допомагає. До речі, хто як робить яку роботу, я, допустим, як щось роблю, люблю слухати книжку. Якусь книжку включаю і читаю. Мені так більш цікавіше щось робити. А ви ще з музикою? Пишіть в коментарях, щось робите чи ні. Так. Це прикриємо. Це відкриємо. Так. А тепер ще хочу спереді почистити, щоб вам показати, що буде гарно, бо тому що тут теж такий потьок є. Витікає з цього. Ось таке. Тут під умивальника бризкає. Потьоки є. Ну, протремо зараз по-швидкому. Воно тут не таке ж наївшися. Так. До речі, давно збирався вам таке відео показати. Не було як. Так. Тепер дивіться, будемо змивати. Саме цікавіше починається. Ага.
Змили, я думаю, мене зараз видніше, ніж раніше. Зараз воно ще мокре. Зараз ще потім протрем. Зараз зверху сполоснем. Так. Дивіться, вже різниця. Тут протрем. Ми не тільки що чистили. Один мінус цього способу, що таке трішки вонюче воно, звісно. А так, в принципі, свою роботу справляється. Краще, ніж звичайна хімія, яку купляємо для ванни, взагалі нічого не допомагає. У мене було різні види, купляв. Що я тільки не творив, нічого не допомагало. Потім, як я дійшов до цього, просто раз спробував налити саме средство для унітазу на стекло, без нічого. Але воно жорстке, ну іменно там, де я налив, роз'їло капітально. І потім я придумав, що розбавляти його з водою, щоб можна було бризкати. Я вам скажу, мені так сподобалося, що почав так чистити. Зараз протру, щоб було видніше. Покажу вам. Так. По насуху витрим. Так. Так, так, так. Звісно, ще мокре, ну все одно буде видніше, ніж було. Так. А ви пишіть в коментарі, як ви чистите ванну. Іменно душові кабіни, щоб не було таких плям.
Тому що це такі проблеми, але дивіться, стой. Не бризкайте на крани, або, допустимо, якщо крани і такі серебристі, так. Якщо бризкаєте, то дуже там пару хвилин потримайте і чисте, тому що я був бризкав і в мене роз'їло сам цей лак на кранові. Так. Тепер дивіться, який результат у нас вийшов. Я думаю, видно проти того, який був. Воно ще мокре, воно ще підсохне, ще краще буде. Прозоріше. Подивіться. Як вам такий результат? Я думаю, класно, ні? Проти того, що було. Дивіться. Так що маємо ось такий результат. Підписуємося на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто як чистить. Всім пока!